Всім привіт! На сьогоднішній день багато людей, вони знаходяться в обмані, тому що вони думають, що диявол – це є потвора з рогами, з вилами, як колись нас лякали, говорили. А насправді це справжній брехун, тому що він обріхує людей, він зводить людей до безумства, тому що його час закінчується на землі, і він біснується, і люди, які на нього не наступають, вони йдуть під його безумство. І тому нам потрібно пильнувати кожного Божого дня, тобто слухати Слово Боже, щоб ми не були звабленими і не потрапили в його безумство, його пастку. І, ну, щоб диявол, він нас не звабив, і ми служили тільки Господу Богу, тільки довіряли Йому і знали істину Божу. Тому що людина, яка вивчає Слово Боже, Біблію, вона ніколи не буде обманута ніким, тому що вона знає правду насправді. І щоб наш мозок він не був пошкоджений, то захист може дати нам лише Ісус Христос, тому що ми маємо жити по духу, а не по плоті. А це можливо тоді, коли ми будемо вивчати Слово Боже, і воно буде в нас прописане, ну, в серці, на розумі. І тільки тоді ми можемо бути вільними і не бути рабом диявола. І зараз світ, він насправді божеволіє, і він відходить від реальності, тому що він живе в ілюзії. І тому що диявол зваблює світ, як колись звабив Єву і спокусив її, щоб вона відкусила яблуко, і в той час прийшов гріх, смерть і пекло. І щоб нам не бути звабленими, нам потрібна жива церква і живе Слово Боже. І в сьогоднішній час, якщо подивитись на деякі церкви, то можна розводитися, можна блудити, Бог все прощає, Бог милостивий, Він все покриває, можна сваритися, можна осуджувати, можна не давати десятину, можна не жертвувати. І це відбувається там, де є поразка церкви і де перебуває сам сатана.